Україна може програти війну проти Росії до кінця року, якщо С Ш А не схвалять допомогу. Про це заявив директор Ц Р У Вільям Бернс, виступаючи перед конгресменами. За його словами, є цілком реальний ризик того, що українці можуть програти на полі бою або принаймні поставити Путіна в положення, коли він зможе диктувати умови політичного врегулювання. Утім, як підкреслив пан Бернс, якщо Вашингтон надасть військову підтримку Києву, то З С У цілком зможуть протриматися і зруйнувати е, зарозумілу думку кремлівського диктатора про те, що час на його боці. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», буде зараз до нас доєднуватися. Пане Олександре, вітаємо вас. Ви нас чуєте?
Вітаю.
Є. Так, пане Олександре, фігура Бернса, давайте почнемо з цього, а потім перейдемо до Часового Яру. Просто цей, ця людина, вона так не публічно, але подекуди з'являється і робить заяви, які, ну, здається, змінюють його позицію. Бо все ж таки ми розуміємо, що ведуться перемовини певні з росіянами на якихось рівнях, і так чи інакше він е, там приймає участь. Я до того, що він каже, протримається як Україна до кінця двадцять четвертого року, якщо С Ш А надасть допомогу. Протримається чи, чи виграє? Чи, ну, чому протримається?
Ну, давайте так. Те, що говорить директор Ц Р У, ну це правда, воно заслуговує уваги, але в більшості своєму він говорить для кого це? Для українців? Він говорить це безпосередньо для нашого інформаційного простору. Чи він звертається до е, конгресменів, е, до американського політикуму, до загального середовища, е, яке е, вже відчуває на собі проблематику конфронтації між демократами та республіканцями, хоча республіканці, як ми бачимо, змінюють свою позицію поступово. Але на кого спрямовані ось ці безпосередні акценти на цей політикум? Тому ну, давайте все ж таки відокремлювати інформаційне середовище західне і інформаційне середовище наше, які відрізняються тим, що ми в свою перемогу віримо, ми знаємо, що буде перемога, а конгресменів треба в цьому впевнити. А як їх впевнити, якщо не маєш якихось апокаліптичних аргументів? От саме такі аргументи використовує директор Ц Р У.
Сподіваємося, що дослухаються, бо у нас вже були приклади втрачення територій і міст, коли без американської допомоги було надзвичайно важко. Поки що такий і Часів Яр. Пане Олександре, яка ситуація в місті і чи вдасться нам його втримати без американської допомоги, хоч яка там і очікується?
Ну, таких Прогнозів я не, не буду давати, вдасться нам його утримати чи не вдасться. Це відомо переважно саме Генеральному штабу Збройних сил України, а також безпосередньо і там буде прийматися відповідні рішення в залежності від тієї ситуації, яка буде складатися. Загальна ситуація зараз біля Часового Яру дуже складна, і це правда. Але це ще не каталізація наступальних дій. Росіяни зараз намагаються тиснути одночасно із північного, і з південного флангів. Вони намагаються зачепитися за а, східні а, саме околиці Часового Яру, використовуючи трасу через Хромове як основний напрямок зараз для штурмової діяльності. Але поки що їм це не вдається. Ситуація ускладнюється тим, що по Часовому Яру кожного дня відпрацьовує російська тактична авіація. За підтримки саме російської тактичної авіації удари дозволяють їм дійсно впливати на наші лінії оборони, рубежі, і це не тільки Часового Яру стосується. Найбільш негативний момент полягає у тому, що вони навіть знахабніли настільки, що використовують вже штурмову авіацію, типу, ну, наприклад, штурмовики Су двадцять п'ять, які з району Бахмуту на підльоті обстрілюють Часів Яр. Це авіація близького радіусу дії, тобто якщо вони це роблять, вони впевнені в те, що їм там нічого не загрожують у питаннях протиповітряної оборони. Отже, чи втримаємо, чи не втримаємо Часів Яр, знову ж таки повторюю, це питання майбутнє. І в першу чергу до нашого військового керівництва. З іншого боку, я можу сказати, що в Часовій Ярі також фіксуються такі ж самі проблеми, як і біля Авдіївки. Тобто нестача боєкомплекту артилерії, особливо Часів Яр, бо це домінуюча висота, і як для домінуючої висоти там дуже важливо мати пропорційний боєкомплект до артилерії і, до, і саме домінування артилерії. І, звісно ж, друга проблема, це про яку я вже і казав, це тактична авіація. Якщо не буде вирішено цих двох проблем за рахунок а, міжнародної підтримки від наших партнерів, то а, ситуація може значно ускладнитися в другій половині дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто авіація, оцей чинник кабів, він лишається без відповіді з нашого боку, а їхній – це конкретний аргумент для просування вперед.
Саме так. І засоби протиповітряної оборони, причому, до речі, усіх ешелонів, малого, середнього та навіть великого. І хотілося б так, звісно, є авіаційна компонента, є рецептом для вирішення цієї проблеми, але поки що рішення це, скажімо так, не задіяно.
Якщо так безнаказано, як ви кажете, літають літаки на низьких висотах, це ну неможливо просто їх збити зі стінгера, бо далеко. Чи в нас і вже із цими системами проблема? Ось хочеться це зрозуміти. Ну ті, що ручні зенітні комплекси, ці ракетні.
На відстань підльоту для використання Пе Зе Ер Ка ні, вони намагаються не наближатися. Але якщо ми говоримо про комплекс протиповітряної оборони малого чи середнього радіусу дії, тобто це від п'ятнадцяти до тридцяти кілометрів, то в принципі вони мали б можливість знищувати ці літаки на таких відстанях, але цього не відбувається. Уже з цього можна робити відповідні висновки.
Угу. Тобто закривати небо треба в першу чергу над військами і потім уже над мирними містами. Чи ми тут, чи тут не корелюється, де важливіше?
Ні, це не, це неможливо корелювати. У, у тому то і, знаєте, така патова ситуація. А що ти обираєш в першу чергу? Або лінію боєзіткнення, де ризик, до речі, де ризик е, втратити засіб протиповітряної оборони набагато більше, але і потреба, здається, більше. З іншого боку, місто мільйонник, по якому прилітає балістична а, ракета і який не захищений, це нонсенс. Але, як ми бачимо, у нас майже всі наші міста-мільйонники і фактично усі області та регіони, вони не захищені від балістичних ракет, від гіперзвукових і так далі. Переважно це крилата компонента дозвукова перехоплюється, а також дрони камікадзе.
Хочеться ще почути вашу думку. Були е, такі періоди, коли сушки їхні знищувалися там в певних кількостях, великих. І ну, це було певний час, потім перестало. Потім іще раз, повторюсь, перестало. Ми можемо очікувати, що з часом от це повернеться?
Цілком можливо. Все залежить від багатьох факторів. Це фактори, наприклад, наявності відповідних засобів знищення, від наявності боєкомплекту, від того, яку тактику обирають російські окупанти, коли обстрілюють наші території, які відстані, які висоти. Тобто це низка факторів, які на все це впливають. До речі, навіть знищена сьогодні Ту двадцять два М три, ніколи в повітрі ми не знищували стратегічну авіацію цього типу. А ось хто мог подумати, а дев'ятнадцятого квітня її було знищено. Тобто все досить непередбачено. Відповідно, були від, е, фактори, які повпливали на успішність а, такого удару по їх літаку.
Ну просто, якщо ми конкретно говоримо про е, е, Часів Яр, то зрозуміло, що там ці літаки працюють кожного дня і, мабуть, же ж, якби було б чим вплинути на них, було б не проблема.
Якщо говорити про штурмову авіацію та фронтові бомбардувальники, то так, безумовно, ефект довгої руки він би себе дуже швидко проявив. Але ж ми бачимо, що вже достатньо давно не знищувалась російська авіація тактичного фронтового рівня. Це і ті ж самі Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Су двадцять п'ять. Тому, знову ж таки, це говорить про гострий дефіцит як засобів знищення, так і безпосередньо боєкомплекту до них.
Говорять зараз багато про чешську ініціативу снарядів, наче вона вже мають приходити, вони вже найближчим часом. Це якось вплине на стабілізацію, а можливо якесь, ну я не знаю, хотілося б говорити про покращення, хоча навряд чи, хоча б стабілізувати ситуацію з, з е, снарядами.
Так, чеська ініціатива, вона достатньо перспективна, тому що спочатку, коли було зроблено першу заяву, Петро Павел, президент Чехії, зробив на Мюнхенській конференції, йшлося про вісімсот тисяч боєприпасів. І це досить велика кількість з урахуванням, наприклад, середнього показника пострілів п'ять тисяч на добу. Що це дозволяє? Це дозволяє вести системний вогонь протягом півроку. Але поступово ми вже чули про те, що ця кількість боєприпасів та вирогідних донорів збільшується. Отже, вже більш ніж вісімсот тисяч, вже більш ніж мільйона і так далі. Кількість майбутнього постачання збільшується, і можна говорити, що при середньому кількості пострілів п'ять тисяч ми зможемо мати перспективу системного стабільного вогню десь на рік. І це добре, тому що на сьогодні ми навіть і не робимо ці п'ять тисяч пострілів. А ми робимо набагато менше.
Ну от якщо повертатися, менше робимо, так?
Набагато менше ми робимо. Хоча протягом двадцять другого — двадцять третього року, першої половини двадцять третього року, а в нас а, був стабільний показник саме п'ять тисяч, але з нюансом. А, якщо ми говоримо про чеську ініціативу, то це сто п'ятдесят п'ятий то сто двадцять другий калібри. А коли ми говоримо про загальну кількість на добу, яку, яку ми протягом двадцять другого та двадцять третього року могли собі дозволити, то це не тільки сто п'ятдесят п'ятий та сто двадцять другий, це і сто п'ятдесят другий, це сто двадцятий, сто двадцять п'ятий, сто п'ятнадцятий, сто п'ятий, врешті-решт, і так далі.
Тобто це загалом було всього.
А, багато. Саме так, саме так. Тому якщо ми тільки рахуємо п'ять тисяч пострілів сто п'ятдесят п'ять, сто двадцять два, то ми повинні ще й до цього плюсувати інші калібри. Отже, це буде сім тисяч, вісім тисяч, я не кажу, що навіть до десяти тисяч, але обережно такий прогноз роблю. Хоча в жовтні дві тисячі двадцять третього року в нас декілька днів був показник майже десять тисяч пострілів на добу.
Ну це ж якраз е, контрнаступ і решта, решта речей, тоді цьому сприяли.
І десь накопичили ж, мабуть, на певних ділянках. Пане Олександре, от, мабуть же ж, ця ініціатива і дасть можливість протриматися, як назвав це Роберт Бернс, очільник Ц Р У. Але оця сама формулювання «Україна може програти». Що ви з цього приводу думаєте? Наскільки це все серйозно, такі оцінки, без урахування того, що це на їхню публіку, так, на їхню е, аудиторію? Загалом негативний сценарій.
Негативний сценарій – це не стільки програш, скільки досить довготривалі затяжні оборонні дії. Знову ж таки, без, без прив'язки до територіальних локацій. І це було передбачено наприкінці двадцять третього року, коли робилися прогнози на двадцять четвертий, що це будуть переважно оборонного, оборонного формату дії, зовсім інша фаза війни, тобто фаза на виснаження. Головна задача – це саме виснаження російських окупантів, але при цьому і будуть втрати територій, до яких не треба прив'язуватись з однієї причини. Якщо територію неможливо утримувати з можливістю впливати на ворога так, щоб він в боях за цю територію ніс більше втрати, аніж той, хто захищається, тобто ми, то тримати цю позицію немає сенсу. Ми якраз повинні вийти на критичний дисбаланс по втратам, щоб вони відрізнялися один до десяти, один до семи, один до десяти, тобто набагато перевищували наші втрати. Причому як не тільки людського ресурсу, так і механізованої компоненти. В принципі, по такому сценарію ми йдемо, але без підтримки США а, якось його збільшувати, покращувати ці показники набагато важче. Ну і також готуватися і до контрнаступальних дій без підтримки США – це доволі так проблематична задача.